Вітаю на каналі Української правди. Сьогодні у Запорізькій області день жалоби за загиблими через ворожий удар по Вільнянську. 29 червня росіяни поцілили по місту ракетами, завдали два удари з періодичністю в кілька хвилин. Вбили 7 людей, із них троє дітей. Поранення отримали 36 людей. Про це повідомляє голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. 12 людей, поранених внаслідок удару росіян по Вільнянську, перебувають у лікарнях. Стан шістьох з них медики оцінюють як важкий. У госпіталізованих осколкові поранення, контузії, перелами і травматичні ампутації. До лікарів, за даними Федорова, самостійно звернулися ще кілька людей. Більшість отримали допомогу медиків і лікуються вдома. Серед поранених вагітна жінка і 9 дітей. Крім цього, внаслідок удару пошкоджені дві багатоповерхівки та 12 торгівельних приміщень. Знищено вщент 7 автомобілів. На обстріл Вільнянська відреагував і президент Володимир Зеленський. Висловив співчуття всім, хто втратив рідних, і нагадав про необхідність знищувати терористів там, де вони є, знищувати пускові установки російських ракет, бити справді далекобійно та збільшувати кількість сучасних систем ППО в Україні. Слідкуємо за розвитком подій разом на сайті і в ютуб-каналі Української правди. Долучайтеся до клубу читачів та глядачів УП. Підтримуйте незалежну журналістику.